Ми приїхали з Донецької області, Мар'їнського району. Наше подвір'я вже знищено повністю. Дякувати Богу та нашим хазяївам, хто пустив нас до цього будинку. Будинок великий, дітки маленькі. Отаплювати треба будинок, тепло дітям давати. Від тих виплат, що нам виплачують, не вистачає зовсім, навіть на харчі для дітей та одяг. У нас тільки пічне опалення, плитку топимо, хата велика. Опалювати електроенергію дуже дорого. Благодійний фонд "Caritas Doneck".
Дякуємо!
Дякуємо!